Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і для вас хочу показати коротке відео по типу гайд, як швидко пройти новий старий режим Мирний 13, тобто проект ВАВИЛОН. Як бачите, танчик Нергал у мене вже в ангарі. Це означає, що за 2 дні я пройшов цей режим разом з моїми підписниками, за що їм дякую. Ми катали взводом і дуже класно і швиденько пройшли цей режим. Для того, щоб зіграти в цей режим, вам потрібно біля кнопки до бою натиснути ось тут і вибрати проєкт ВАВИЛОН. Далі ви попадаєте в отаке віконце, вам потрібно один раз пройти рівень нормально. Да, гайд буде не про це, я не буду вам розказувати, які танки і що вибирати з обладнання, тут це все. Вам відкривається після цього рівень останній рубіж. А тут вже цікавіше, вам потрібно буде обирати танки зі свого ангару. І я вам рекомендую одразу закинути свій погляд на якісь альфові танки по типу Грому, які недавно можна було безкоштовно отримати за марафон, або якісь ДПМні по типу Obsidian, по типу Ярнарвона Action X, по типу Turtle MK1. І якщо у вас немає взагалі нічого, можете брати і захисники. І я навіть один раз брав ВК 6801П, і ми з нею також вроді як виграли. Головне, що вам потрібно запам'ятати, це грати взводом, заїжджати на імбову позицію, яку я вам зараз покажу в цьому відео, фокусити небезпечні танки, допомагати союзникам, бути постійно уважним, тому що вас можуть завжди обійти оці ЛТшки, які підпалюють, ЛТшки, які кидають на вас там ці червоні зони, бути постійно в концентрації. Вам потрібні танки з альфою і бронею, там, можливо, 2-3 штуки. І потрібні вам також танки з ДПМом і бронею, також 2-3 штуки, ви вже там собі оберете взвод, хто що візьме. Тобто, щоб альфові танки давали альфу, а ДПМні добивали оті недоїдки. І також ДПМні мають забирати йожиків, які катаються і взривають, ну і ваншоти, то що я казав. І таким чином ви за перемоги будете отримувати від 15 до 17 оцих ключів, за які потрібно потім отримувати нагороду. А нагорода, нагадаю, тут безкоштовний прям танк 8 левела. І якщо ви будете дотримуватись всього цього, то рахуйте, ну, 10 хвилин у вас 17-15 очок, 10 хвилин у вас знов 17-15 очок, і так по колу, і фармите, фармите, фармите. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи граєте ви в цей режим, можливо, ні, можливо, він вам не подобається, а можливо, це ж найкращий режим, в який ви тільки і грали. Напишіть, будь ласка, чи у вас є своя тактика, чи користуєтесь ви вже цією тактикою, чи вона для вас стала новинкою, і ви обов'язково зі своїми друзями підете і розвалите там все. І, будь ласка, протискайте лайкосики і підписуйтесь на канал, будь-який лайк, коментар і підписка – це допомога в розвитку українського ком'юніті в Ютубі. Всім дякую, вам приємного перегляду і побачимось.
Поки не забув, імбова позиція на карті — це точка на С3.
До фінального ривка. Остання хвиля. Ловець. Знищіть його якнайшвидше.
Ой, зараз хтось получить, напевно, ні? Да, один получив. <laughs> По полю гусика бігають. <laughs> Здоров, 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 як ся маєте, здоров. Привіт, привіт. <laughs> О, їде бедле. Ой. Файн. О, підпалюючий. НЛД не пробив.
Супротивник обходить нас із флангу.
Ой, ззаді дуже багато. Треба зробити heal, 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 heal.
Підстрельте його, інакше нам буде погано.
Дякую. Все одно вб'ють зараз, треба heal.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Дякую, дякую, дякую. Да, це ми виїхали далеко. А heal ще є? О, дякую. Зараз в мене ще буде heal. Nice. 200 хп запріть. Ух, nice. Файн. Дали трошки шансу ботам.